Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І кажуть, що у Трампа є два виходи. Або він виграє вибори, або потрапить за ґрати. Давайте ми подивимося, яка ну, тенденція або який шанс, що він виграє вибори. Може. А ні, а ні, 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 ні. Зараз, зараз. Ні, дуже важко, що він їх виграє. Дуже важко. Це настільки важко, настільки важко, що він їх виграє. Хоча, ну, я скажу відверто, це важко. Дуже важко. Зараз давай, а давайте подивимося ще, а, чи потрапити за ґрати. І туди будемо порівнювати. З одної сторони, бачите, ось тут е, карта поразки. О, дуже багато ускладнень. А, і це єдиний шанс в нього не потрапити до в'язниці. А тепер чи він сяде, Трамп? А, дивіться. Ну, я так скажу. Навіть якщо він сядеть, то в нього буде дуже гарне містечко, дуже затишне. Ось як я його бачу. Дуже затишне містечко буде в нього. Тому що тут ось ця карта, хто розбирається в таро, знає, що дев'яточка монет – це е, золота клітка називається ця карта. Ось, тут і комфорт, тут і задоволення. Ну, то й що, що за ґратами. Хоча ні одна карта не показує, що за ґратами. Але тенденція є. Тому що це не є такі, бачите, ось ця карта, наприклад. Це мрія про свободу. Мрія про е, кудись поїхати, але тільки мрія. Е, паж жезлів – це ще е, зацікавленість чимось, розумієте? Але це не є е, вільна карта, будемо так говорити. Тут показують карти, що комфорт, ось, він собі навіть там хорошу компанію знайде, ось якось так. Е, тому що, тому що, якщо він дійсно не виграє е, вибори, так, то він потрапить у тюрму. Але тут, бачите, комфортабельно буде. Тож, е, більша, ось я як бачу, більша вірогідність, що він програє, але, можливо, і не буде конкретно сидіти, а може й буде сидіти, розумієте, це таке. Тому що ось тут можна тільки здогадуватися. Но це дуже важко, дуже важко, дуже важко. Да, от бачите, ще печалька йде, да, отут я доклала.
От, і тут диявол. Бачите, це остаточний результат. Результат виборів е, удар. От. І е, в'язниця, це і є в'язниця, довічна в'язниця. Тому що від диявола дуже важко звільнитися. Ось. Але щоб ви розуміли, що карти Таро, вони дуже цікаво показують, розумієте? І ось результат на це і результат на це. Тож, виглядає, що він буде сидіти. Виглядає. Ну, це, можливо, щось таке станеться, але в Америці відкупитися. Не вірю я. Не вірю я. Тут розбите серце, удар. Знаєте, прямо так, як сніг це. А тут людина, ну, від диявола. Він дуже багато поганого наробив. І виглядає, що буде сидіти. Не виграє це вибори і буде сидіти. Ну що ж, подивимося. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!